Нова Toyota B Z три з крутою знижкою, дисконт на B Y D Seagull та старт замовлень на нову Denza N сім. Про ці суперові новини ми розповімо вам прямо зараз у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSPY. З вами Влад, і ми зараз розповімо вам про цікаві новини з ринку китайських електромобілів в нашій рубриці Charge News. Сьогодні вам привезли дуже класні новини, які вам точно сподобаються, адже це знижки, адже це інформація про різні комплектації та про нові авто. Не встигли ми ще відійти від е, крутої знижки на Toyota B Z чотири, як в Китаї вже почалися поставки на нову круту електричну тачку від Toyota під назвою B Z три. Їй навіть вже поганяло дали. Електрична Corolla. Про це авто оголосили ще до головної виставки у Китаї, а саме шістнадцятого квітня. І ви уявіть собі, вже тоді Toyota оголосила про п'ять тисяч замовлень. Ну а двадцять п'ятого квітня вже почалися поставки цього авто. Про саме авто, про комплектації та про знижки на нього ви дізнаєтесь прямо зараз. Автомобіль базується на платформі Toyota E T N G A і виготовляється виключно спільним підприємством Toyota та державною компанією F A W. Зовні седан B Z три за дизайном досить схожий на позашляховик B Z чотири X, але всередині має трансмісію від B Y D, включаючи літієву батарею Blade та електричний двигун від Fuji Motors, дочірньої компанії B Y D. Модель B Z три також підтримує швидку зарядку від постійного струму. Батарея Blade здатна заряджатися від тридцяти до вісімдесяти відсотків всього за двадцять сім хвилин. Усе це ми зможемо перевірити, коли авто приїде до нас в Україну. Обов'язково знімемо про це окремий відеоексперимент, а зараз розповім про комплектації. Їх у нас три, і насправді вони не дуже відрізняються за ціною. Зараз усе розповім. Три комплектації: Elite Pro, Long Range Pro та Long Range Premium. Elite Pro оснащена акумулятором ємністю майже п'ятдесят кіловат на годину, який забезпечує запас ходу п'ятсот сімнадцять кілометрів і живить один двигун потужністю сто тридцять п'ять кіловат. Вартість двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Long Range Pro та Long Range Premium на диво мають однакові показники по залізу, а саме батарея ємністю шістдесят п'ять двадцять вісім кіловат на годину, що достатньо для пробігу шістсот шістнадцять кілометрів. І про такий немалий запас ходу свідчить навіть і назва цієї комплектації, яка зветься Long Range – дальня поїздка. У обох версіях електродвигун на сто вісімдесят кіловат, це двісті сорок одна кінська сила, а ціна відрізняється. Long Range Pro має вартість приблизно у двадцять сім тисяч доларів, а Premium у двадцять дев'ять тисяч доларів. Скоріш за все, різниця у ціні між цими комплектаціями через якісь доп-функції, можливо, більш якісніші матеріали та ексклюзивні рішення. Максимальний крутний момент двигуна триста три ньютон на метр. Максимальна швидкість обох варіантів обмежена сто шістдесятьма кілометрами на годину.
За даними B Y D, B Z три може розганятися до п'ятдесяти кілометрів на годину за три і дві секунди. Це чотиридверний п'ятимісний автомобіль. У салоні ми маємо ер ка-панель приладів і дванадцять і вісім дюймовий стандартний за розміром екран інформаційно-розважальної системи. Ну і улюблена інформація. Клієнти, які придбають це авто до двадцять, тридцять першого липня, отримують знижку від виробника у розмірі дві тисячі двісті доларів. І стартова ціна буде вже становити двадцять дві тисячі доларів. Ну а замовляти це авто ви знаєте у кого. Вся інформація у описі під цим відео, а взагалі вся інформація якби заключається у номері телефону, чарівному номері телефону, який ви можете набрати, спитати будь-яке питання, і вам на усі питання дадуть відповідь. Тож не зволікайте, набирайте цей номер, але якщо ви вже маєте електромобіль і він до сих пір на G B T, це стандартний китайський порт, то ви також можете звернутися до нашої компанії, тому що ми встановлюємо професійний, дуже якісний порт чадемо замість китайського порту G B T. Зарядні станції під чадемо у нас в Україні та й взагалі в Європі дуже розповсюджені, тому це дуже спростить вам життя. Набирайте телефончик у описі, тож не зволікайте. І знову ми про Seagull. На цей раз ми торкнемося досить важливих питань, наприклад, ціна, комплектація та натрієва батарея. Де вона? двадцять шостого квітня електричний хетчбек B Y D Seagull офіційно вийшов на ринок з трьома комплектаціями. Ціна бюджетного електромобіля тепер стартує з десяти тисяч семисот доларів, що на сімсот доларів менше, ніж ціна оголошена на автосалоні в Шанхаї, де B Y D почав приймати попередні замовлення на Seagull. Виходить наступна картина. Вони нас підігрівали досить солодкими цінами на це авто до старту продажів. Потім на виставці стартанули продажі із цінами не дуже вражаючими, тому що вони очікувались понижче. А потім через деякий час бах і шість відсотків дисконту. Цікаво, можливо, вони отримали не дуже багато замовлень на старті продажів, їм прийшлось зробити таку знижку. Насправді ні. За перші двадцять чотири години Seagull отримав десять тисяч замовлень. Просто B Y D полюбляють е, перші місця у заголовках. А оскільки виставка вже пройшла і гучність навколо цієї компанії, а саме навколо Seagull, шість відсотків це ціна їхньої нової відомості. Взагалі діапазон цін від десяти тисяч семисот до тринадцяти тисяч доларів, в залежності від комплектації. Усі вони мають один передній двигун потужністю сімдесят чотири кінські сили з максимальним крутним моментом сто тридцять п'ять ньютон на метр і максимальною швидкістю сто тридцять кілометрів на годину. Вони відрізняються акумулятором та запасом ходу. Топова комплектація має батарею на тридцять вісім і вісімдесят вісім кіловат на годину та запас ходу у чотириста п'ять кілометрів. Дві інші комплектації мають батарею на тридцять кіловат на годину, а запас ходу у триста п'ять кілометрів.
Обидва варіанти мають батарею Blade і підтримують швидку зарядку потужністю від тридцяти до сорока кіловат, що дозволяє Seagull зарядитися від тридцяти відсотків до вісімдесяти за тридцять хвилин. А тепер про супер інноваційну батарею з натрію від B Y D. Всупереч очікуванням, які визвала сама компанія, автомобіль був представлений без опцій іонів натрію. Причому B Y D навіть не згадувала про це на виставці. І це досить дивно, адже вони пушили цю новину давно. Однак, згідно з деякими джерелами, Seagull отримує натрій-іонний варіант як перший автомобіль у компанії B Y D у другій половині цього року. А тепер поговоримо про Denza. Це в нас спільне виробництво Мерседесу та B Y D. І вони викотили на виставку нову модель під назвою ен сім. Що воно таке і чому виробники отримали аж п'ять тисяч замовлень через шість годин після відкриття бронювання? Зараз усе дізнаєтесь. Denza N сім – це новий електричний позашляховик, який привернув увагу з моменту його презентації на Шанхайській автомобільній виставці вісімнадцятого квітня. Тоді ж і було відкрито замовлення на Denza N сім. І хоча Denza не оголосила ціну на цю модель, автомобіль отримав п'ять тисяч триста шістдесят сім замовлень за шість годин. Очікується, що ціна автомобіля буде від п'ятдесяти тисяч до сімдесяти тисяч доларів. Автомобіль оснащений акумуляторами Blade від B Y D. Найбюджетніша версія транспортного засобу оснащена батареями ємністю шістдесят один кіловат на годину, у той час як версія високого класу оснащена батареєю ємністю на вісімдесят два кіловати на годину. Початковий рівень ен сім має один електродвигун на двісті тридцять кіловат, це триста тринадцять кінських сил, а найвищий рівень комплектації має два електродвигуни із сумарною потужністю триста дев'яносто кіловат, п'ятсот тридцять кінських сил. Denza N сім оснащений сенсорами LiDAR. Це перший автомобіль з датчиками LiDAR для B Y D. Це дозволяє транспортному засобу точніше виявляти оточення та реагувати на нього, підвищуючи безпеку як для пасажирів, так і для пішоходів. Деякі джерела кажуть, що Denza N сім будуть поставлятися навіть з батареєю більше, ніж дев'яносто один кіловат на годину. Буде неповний привід та повний привід. Неповний привід, е, з такою батарейкою матиме запас ходу більше семисот кілометрів, а повний привід шістсот тридцять кілометрів. За словами Denza N сім використовує технологію сі ті бі – Cell to Body. Це означає, що батарея Denza інтегрована в його раму. Ця технологія підвищує жорсткість автомобіля на кручення. Крім того, ен сім буде оснащений системою пневматичної підвіски. Ну, повний фарш, я вам скажу, та жир. Взагалі крута тачка, будемо чекати, коли хтось замовить її через нас. А як це зробити?
У описі є контакт, дзвоніть та дізнайтесь. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що цей випуск новин вам сподобався. А для того, щоб його зацінити або ж віддячити нам, для будь-якого блогера або ж компанії, яка транслює свої новини або ж інформацію на YouTube, найвеличезніша подяка від вас – це ваш лайкос, який ви можете просто зараз стиснути під цим відео. Можете написати коментар, залишити відгук, а також підписатися на наш канал. Ось це саме головне – підписатися на наш канал, а також, якщо захочете, то вже підпишіться на наші соцмережі. Десь вони ось тут, е- здається, завжди путаю, <laughs> де вони, з якої сторони. Це наш Instagram, TikTok, Facebook та Telegram група, в якій досить пекельні такі суперечки навколо електромобілів, тому заходьте, самі почитайте, подивитесь, це дуже цікаво. Ну а я на цьому з вами прощаюся. З вами був Влад та команда ChargeSPY. Всім бувайте!